Ну, взагалі, якщо казати про конкретну особу Васильєва, це людина, яка прийшла випадково абсолютно з'явилася в заповіднику, і одні з перших слів, коли він вже був взятий на посаду, він сказав: в этой конторі я ні один документ підписувати не буду. Тобто з самого початку була прийнята позиція, що практично жодної роботи робити він не хотів, і жодні вимоги, які є по відношенню до своїх посадових обов'язків, виконувати він відмовлявся. Це був свідомий саботаж цією людиною, і він постійно підводив під те, щоб його звільнили. Врешті він написав заяву про звільнення, звільнився, ми зробили реорганізацію цієї всієї служби, а він потім через деякий час, буквально там через декілька днів, він повертає свою заяву. Через декілька місяців судової тяганини він поновлюється.
Согласно незаконного приказа, э, главный инженер инженерно-господарчого відділу. Такой должности в природе не существует.
Ага.
То есть я был назначен на должность главного инженера, потом незаконным путем меня почему-то перевели э, в, испол... в головним інженером інженерно-господарчого відділу. Согласно судебного решения, администрация должна была вернуть на должность главного инженера, но по сей день, вот уже прошло сколько лет, два суда.
Пан Васильєв е, працював, е, був поновлений на посаді головного інженера, але фактично саботував всю діяльність на цій посаді. І такий кричучий випадок стався, коли він повинен був забезпечити роботу техніки безпеки цілої бригади на Запорозькій Січі. І при цьому, просто скориставшись тим, що це була, був тиждень там з вихідними днями, він написав фактично неіснуючий відгул і зірвав роботу цілого, цілої бригади, яка повинна була займатися будівельними монтажними роботами на Запорозькій Січі.
Грубейшее нарушение э, правил охраны труда, то есть людей послали на работы повышенной опасности, связанные с риском получить смертельную травму.
Угу. Угу.
Я остановил работу, а мне инкриминировали, что я у, находился в прогуле.
Ага.
Хотя были выходные дни и так далее.
Тобто не, не було жодних документів, які підтверджували право його в цей день не, не бути присутнім на роботі. Він написав якусь там ліпову заяву, яку не оформив жодним чином ні через канцелярію, ні через секретаря, не було на ній візи про те, що він має право на цей відгул. І фактично був чистої води прогул людини, яка зірвала, причому, роботу великої групи працівників заповідника. В цій ситуації ми були вимушені підготувати наказ про звільнення за прогул без підстав. Все було добре, але потім в судах починаються з'являтися документи, які свідчать, що товариш Васильєв є активним членом профспілки, яка створена, ну, фактично з метою знищення національного заповідника із середини. Цю профспілку заснував громадянин Російської Федерації в порушення законодавства України Олександр Патаман, який намагався тут створити фактично, ну, такий сепаратистський гурток. Потім ця профспілка фактично існувала всередині заповідника як така напівтаємна організація. Тобто жодного разу списку працівників не надавалося, жодні членські внески ніхто не платив офіційно. На зібрання цієї профспілки нікого не допускали. Тобто все це робилося просто свідомо для того, щоб розхитати заповідники зсередини, користуючись тим, що, безумовно, в будь-якій установі є свої проблеми. При цьому вони вступили в відносини з Васильєвим і виступили в лапках на захист товариша Васильєва, тому що тут питання стояло про те, що можна таким чином заробити ще додаткові кошти. Патаман, громадянин Російської Федерації, воює в Л Н Р. В своїх соціальних мережах, в усіх своїх закладах, на, закликах на сайтах він писав, що в Україні хунта, її треба знищувати і так далі.
Казачество Севастополя предоставило убежище группе запорожских казаков, активистов народного ополчения «Антимайдан».
К сожалению, наш город был захвачен фашистской хунтой, родившейся в западных регионах Украины и развившейся в городе Киеве, в столице, в столице всей Руси. И это очень обидно. Обидно, что тот город, который дал э, жизнь русскому духу, сейчас захвачен.
Другий голова цієї профспілки Дмитро Тімченко був завербований Патаманом, перевезений до Криму і зараз воює в Д Н Р. І ось наші українські суди, спираючись на документи, надані, надані цією профспілкою, яка складається з людей, які ведуть терористичну сепаратистську діяльність проти України, наші українські суди виносять рішення проти Державного національного заповідника.
Зараз по Васильєву ми не можемо виконати рішення суду. А у нас це суд, це взагалі це цирк. У нас є такий Городовенко, суддя, якому суди, голова апеляційного суду.
Ага. А апеляційний суд, так?
От, наприклад, я звернувся до нього е, в зв'язку з чим? Вони нібито не хочуть виконувати рік, рік не виконувати рішення суду, яке вступило в законну силу по двісті, сто двадцять сім тисяч гривень по компенсації моральної і матеріальної шкоди головному інженеру.
Все суды я выиграл. Ага. Все суды. <laughs> Но дело в том, что по последнему решению суда мне должны выплатить компенсацию за два года вынужденного прогула. Но, значит, идет футбол. Как она, исполнительная служба вообще устранилась от этого дела и не занимается, перекинула на казначейство. Казначейство говорит: я не знаю, как заплатить. Обратились в апелляционный суд. Суд не говорит, ну, не дает разъяснения на свое решение. Сейчас находится апелляция в, в АСО.
Ми, ми будемо готувати позов, тому що, да, Верховний суд України, тому що у нас е, е, апеляційна інстанція винесла два рішення, яке протирічать одне одному, і касаційна інстанція винесла два рішення, які протирічать одне одному. Суди першої інстанції, тобто які підготували стуси паперів по всім свідкам, по всім людям, які до цього мають відношення, всі прийняли рішення на користь заповідника, коли вони розібралися в суті цієї проблеми. Але коли вони потрапили вже вдруге в апеляцію, то якимось дивним чином апеляція змінює власну думку, змінює, не довіряє суду першої інстанції і виносить рішення, яке прямо б'є по заповіднику і протирічить всьому здравому смислу.